Там, де буде відспівання в храмі. Я попрошу всіх зараз зробити живий коридор.
Про той день можу сказати, що це була, мабуть, сама найстрашніша ніч, що в моєму житті назавжди вона залишиться. Я думаю, це була така ніч дуже важка. Ми приїхали на виклик, почали гасити пожежу, діставати людей. Все наче як і добре, все зробили, виконали, так сказати, свій обов'язок. Але потім, через деякий час, спустилися вниз, почали збиратися і хотіли переїжджати на іншу локацію. Але тут не звідки взявся цей шахед, і там все сталося дуже швидко, і він влучив у нас. Потім, як підвівся після вибуху, підбіг до хлопців, а вони вже лежали на землі. І ми почали їм надавати допомогу, госпіталізувати до карет швидкої.
Олександр своє життя віддав за наших громадян. Його цинічно вбив ворог. Я не знаю, які ще можна підібрати сьогодні слова, щоб якось цю ситуацію описати. Це, напевно, неможливо.
Я знав його як світлу людину. Він завжди посміхався, був добрим до нас, до своїх побратимів і навіть до тих, кого він мало знав. Він гарно виконував свої обов'язки, професійно виконував свої обов'язки. Він був гарною людиною для нас і гарним сім'янином, я це знаю. Я з ним спілкувався особисто і на різні особисті теми. Він розповідав, скільки він робить всього для своєї сім'ї, для своїх рідних. Тож я вірю в те, що він далі піде на небо.